Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Українці вперше обирають президента. Майже в усіх регіонах перемагає Леонід Кравчук. За винятком трьох областей – Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської. Там більшість підтримує В'ячеслава Чорновола. Загалом по Україні у Кравчука майже шістдесят два відсотки, у Чорновола – двадцять три відсотки.
Ми голосували за Кравчука, тому що на цей період ми його добре знали, а Чорновол був для нас далека людина.
Наталя та Валентина добре пам'ятають дев'яносто перший рік і перше голосування.
У нас же не було можливості е, якоїсь, ну, знати, ну так чули за цю людину, але не було можливості, інформації не було.
Зізнаються, сьогодні би віддали голос за Чорновола.
Розумієте, ми росли з цим, з незалежністю, ми росли з нею. За Чорновола, звісно, за Чорновола тоді. А тоді Кравчук.
Всі кажуть, що ми нам багато краще жили.
Змінили за тридцять два роки свій вибір і Людмила з Галиною.
Потому что сильно было еще вот, э, советское пространство. Мы так мыслили, мы так думали.
Тоді всі ж голосували, я кажу, ще за радянську владу.
Так, так, так. Да, пропаганда була така, і ми так думали.
На жаль, на жаль.
А ось Сергій, будучи студентом, проголосував за Чорновола, хоча пам'ятає, був у меншості.
Звичайно, ми ще багато на той час, в дев'яносто першому році, багато що не розумів. Ну, не було в нас на Житомирщині, саме в моєму селі, таких е, національно-патріотично налаштованих людей.
На момент дев'яносто першого ці колядники ще не народилися, однак віддали би голос без вагань.
Чорновола. Так, я теж за Чорновола, так.
Так, тому що як розвивалося, коли за Кравчука нам, мабуть, не сподобалось.
І ми всі знаємо, наскільки це була патріотична людина, наскільки вона вболівала за долю країни, наскільки їй боліло те, як складається ця доля.
Радянські стереотипи були тоді ще нав'язані і мислили традиційно.
Леночка, та ні, це, якби був Чорновіл, можливо, б інакша доля України б склалася.
Ці відповіді українців на Київському Подолі ілюструють нове дослідження Київського міжнародного інституту соціології. За даними опитування, якби вибори дев'яносто першого відбулися сьогодні, сімдесят чотири відсотки українців обрали би В'ячеслава Чорновола і лише десять – Леоніда Кравчука. Чому ж тоді українці зробили інший вибір? Причину пояснює історик Ярослав Грицак.
Кравчук обіцяв якусь, знаєте, гарантію відсутності різких поворотів, таке всі інше. Це був такий плавний перехід з Радянського Союзу З Радянської Україну, тому що спадщина Радянського Союзу дуже, дуже сильна. Про це треба пам'ятати. Чорновол пропонував дуже радикальний шлях повної самостійної України. Натомість Кравчук вивів це, скажімо, таку на більш плавну, плавну дорогу.
Про консервативність тогочасного суспільства каже й журналіст і політолог Олесь Доній. На початку дев'яностих активний студент, один із організаторів революції на граніті.
Свідомість, верніше, людська, вона достатньо консервативна. І вона змінюється в залежності від об'єму інформації, знань, середовища, тиску суспільства, реклами. І на той момент інформації про справжні цілі руху опору, про те, якою може бути Україна, до більшості населення ще не надходить. Нагадаю, що ще за півроку перед тим, сімнадцятого березня дев'яносто першого року, більшість українців проголосували проти незалежності України.
Олесь Доній каже, можливо, якби не повномасштабна війна, нове дослідження соціологів не демонструвало би таких контрастів. Підтверджує це й історик Ярослав Грицак.
Це ще одне свідчення, як в Україні згоряє оця радянська спадщина.
Водночас історик припускає, якби тоді виграв Чорновіл, імовірно, війна могла би початися значно швидше.
Очевидно, якщо б Кравчук, якщо б Чорновол став президентом України, він би зробив дуже радикальний шлях на захід, у самостійну Україну. І в тих умовах, де частина населення України була на цього готова, де Росія про це дуже дбала, цілком я припускаю, що війна почалася б раніше. Не зараз, а саме тоді.
Усе це лише припущення, та факт сьогоднішніх цифр тішить. Головне – зробити правильні висновки.